Ранку, малята! Сьогодні я пропоную пограти та розім'яти наші пальчики. Для цього я ось підготувала ось такі картинки, намалювала, і зараз ми з вами будемо робити спеціальну гімнастику для того, щоб розвивати наші пальчики та розвивати наш мозок. Почали! Першу картинку я ось наклеїла на стіл. Беремо пальчики і ось так починаємо водити. Ми маємо це робити одночасно. Так, в одну сторону та в іншу. А тепер ми з вами ускладнимо трохи завдання. Поставимо один пальчик вниз, а другий вверх. І спробуємо провести лінію. Наступна картинка в нас ось такі равлики. Давайте спробуємо спочатку однією ручкою провести. Так, тепер другою. А тепер обома ручками разом. І в іншу сторону. Давайте ще раз. Так, а тепер ускладнимо завдання. Ми з вами маємо слідкувати одразу за двома ручками, щоб все в нас вийшло правильно. Далі в нас ось така квіточка. Нам потрібно її намалювати. Малюємо в одну сторону та в іншу. Трохи швидше. Ускладнимо завдання. Один пальчик у нас іде знизу, а другий зверху. Для наступної вправи нам знадобляться фломастери або олівці. Ми будемо з вами малювати метелика. Так, беремо в одну ручку та в другу і спробуємо намалювати одночасно. І ще одна вправа у нас буде трохи складніша. Нам потрібно намалювати ялиночку, але спершу давайте з вами проведемо пальчиками. Так, і знизу вверх. Так, тепер ми спробуємо намалювати ось так ялиночку.
Так, а тепер спробуємо це зробити фломастерами, намалювати ялинку. Намагаємося виконувати охайно вправу, щоб ялиночка вийшла гарна. Фломастери зустрілися. Завдяки ось таким нескладним вправам ми зможемо з вами розвивати наші пальчики та наш мозок. І будемо з вами розумничками. До побачення!